Традиційно напередодні Дня Незалежності загальнодержавна виставкова акція «Барвиста Україна» розвернула масштабну експозицію у Національному експоцентрі. Понад 800 експонентів демонструють останні досягнення країни. Одна з найактивніших – Дніпропетровщина. Їй цього року виповнюється 80. Галузеві надбання представляли найкращі представники регіону.
Торговая марка «Злагода» выпускает сегодня около 200 видов молочной продукции разных наименований. Мы занимаемся много детским питанием. Сегодня мы уже выпустили новые виды детского питания. Это кефирчик, малятка.
Продукція під торговою маркою «Злагода» відома споживачам. Комбінат входить у п'ятірку найпотужніших підприємств молокопереробної галузі країни і отримує лідируючі позиції на ринку. Вже цього року запускають у виробництво більше десятка нових видів продукції, зокрема виготовлену термостатним способом. Такі кисломолочні продукти, за оцінкою фахівців, більш корисні і смачні. За підсумками всеукраїнського конкурсу «Кращий вітчизняний товар 2012 року» сметана «Злагода» отримала золоту медаль.
«Злагода» не только занимается выпуском молочной продукции, но и творчеством тоже. «Злагода» имеет свою киностудию. Мы уже выпустили 5 полнометражных художественных фильмов и около 30 короткометражных.
Остання робота сценариста і продюсера Віктора Веретенникова фільм «Заграва», знятий за його одноіменним романом, торік став неодноразовим призером престижних кінофорумів і фестивалів. Нині компанія, що його викупила на кіноринку, запускає стрічку в прокат на території Росії та Білорусі. Проте на досягнутому не зупиняться, каже Віктор Веретенников. Є й творчі задуми, і плани з реконструкції та розширення заводу в рамках державної цільової програми розвитку виробництва продуктів дитячого харчування.
Переконаний, що цей захід сприятиме подальшому економічному, науковому та культурному розвитку держави. Зичу вам натхнення у праці та успіхів у всіх починаннях. Президент України Віктор Янукович. Шановні друзі, тільки під час таких заходів можна до кінця зрозуміти, наскільки велика країна, наскільки багато ми маємо наших товаровиробників, які здатні випускати якісну продукцію, яка може бути абсолютно конкурентною в всьому світі. І тільки тут ми до кінця повинні розуміти, наскільки важлива підтримка наших товаровиробників. Нам потрібно об'єднатися всім суспільством для того, щоб їх підтримати. Тому що, ви знаєте, коли ми об'єднуємось, у нас все виходить. І тільки-тільки чемпіонат Європи, який пройшов в Євро-2012, про це свідчить. Хтось будував дороги, мости, хтось приймав гостей в аеропортах, хтось їх приймав в готелях, хтось годував в ресторанах. В кінці кінців чемпіонат ще не завершився, а весь світ зрозумів, що виграла Україна. Я всім хотів побажати, всім хотів товаровиробникам подякувати, по-перше, за ту роботу, яку вони провели, організаторам виставки за їх організаційні зусилля. І хотів оголосити виставку «Барвиста Україна» відкритою.
Запрошуємо наших почесних гостей і відвідувачів експозиції оглянути експозиції виставки.
2012-му збільшиться на 5%. Середня заробітна платня на Дніпропетровщині у 2012-му зросла на 14% і станом на червень складає 3297 гривень. При цьому на підприємствах ГМК рівень зарплати перевищив 4 тисячі, а на більшості і 5 тисяч гривень. За перше півріччя 2012 року Дніпропетровщина відрахувала до державного бюджету майже 12 мільярдів гривень податків. В області успішно працює більше 100 тисяч підприємств. Дніпропетровщина – промисловий центр України. На Дніпропетровську область припадає 19% обсягу промислового виробництва України. Підприємства регіону виробляють 60% труб. 18 кілометрів була введена в експлуатацію в грудні 2011 року. Нині йде будівництво другої черги об'їзної. Це 7 кілометрів автобану. Будуємо міську естакаду безперервного руху, з'їзди з Кайдацького мосту. Відновили будівництво сучасних реанімобілів дозволяє транспортувати немовлят вагою від 500 грам. Житло. У Дніпропетровську розпочато будівництво ринково. Перший будинок буде введений в експлуатацію вже у вересні 2012-го. Загалом в 2012-му екскурсію садочком. За 2 роки на Дніпропетровщині було від Дніпропетровщини на Олімпійських іграх 2012-го 4 золотих медалі. Ми будуємо сучасні тренувальні бази. Льодова арена, нова ковзанка для Дніпропетровська. Освітній центр. Освітній процес адаптується до реальних потреб ринку праці. За кількістю вищих навчальних закладів Дніпропетровщина посідає одне з перших місць в Україні. Конструкція Новомосковського Свято-Троїцького собору. Будівля зведена без жодного цвяха і є унікальною пам'яткою архітектури 18 століття. Повна реконструкція собору має завершитися у 2013-му. Дніпропетровщина – відкрита та відповідальна влада. Йшло 7 тисяч звернень громадян. Усі звернення знаходяться на особистому контролі губернатора Олександра Вілкула та вирішуються позитивно. Дніпропетровщина – наш успіх, успіх України. Будуємо нову Дніпропетровщину разом з президентом.
Раньше не работал. Дальше вот два очень серьезных очистных споруды, это на 70% уменьшенный сбор. Только памятники последние 7 лет вносят уже и народные промыслы, которые развиваются. Я считаю,
Ну, он пойдет дальше, скорее всего. А мы туда вот, а мы
Да, я знаю.
пошли.
Вот и хорошо. Значит, нужно туда поставить, нужно молоко рядом поставить.
Не, молочный вот эти.
Да, чуть выше, да? У нас смотреть. Вы же можете спиной стоять. Все, а надо, чтобы
А я боком немножко.
Давайте подойдем.
Пошло.
В данном случае це не піде, тому що
Заправка со всеми.
Да, вот там, где сметана «Злагода» написано, крупненько.
Ну, я же с запахом снимаю, я сюжет вам перепишу, скотик этот дам, если ребятам нужно просто монтировать, это больше.
Да. Простоквашу делаем термостатную продукцию, которую нельзя выпить или налить в стакан, но надо кушать ложечкой. Это вот именно чай. Обычно
Оригинальная смотрю, да, вот такая.
да,
Нет, на камеру не смотрите, только вы мне рассказываете, он сам решил.
Сметана густая и ряженка точно так же, простокваша точно так же.
Я смотрю, так стали возвращаться к некоторым производителям стеклянной таре, да?
Да. Ну, она дороже получается, но зато качество выше. И я помню еще, когда работал раньше, не сейчас не знаю, раньше, мы делали на другом заводе, мы тоже делали такую. Ну, мы сейчас же без разговоров.
Да, это без речи, это просто так, покрышки, что там не было.
Да. Да, это термостатный продукт. За счет чего? Если продукция, которая обычно она созревает, эта продукция разливается и сквашивание кисломолочных продуктов происходит именно уже специально в этой баночке внутри сквашивается.
Тут неплохо, если молочко какое-то витаминизированное детское.
Не, мы хотели делать детское творожное новый цех создать, который обеспечит творожками детскими, творожную группу.
Другое же, да?
Это мы уже выпускали. То молочко было, а это уже кефир, это новые виды продуктов. Кефирчик малят.
Потому что я все время молочко покупала своему малышу вашу.
Да, ну так, наверное, молоко. А сейчас мы кефир малята запустили. Это новый вид.
А раньше какой кефир?
Просто кефир дитячий.
А вот это же не ваше было, да? Или ваше? Вот йогурты какие-то питьевые были, это же не ваше?
Нет, все наше.
Красная крышка в бутылке. Йогурт.
А, то не наше.
Когда сметану снимешь крупно, такой же крупный план и сверху новая продукция малятка.
Написано кисель для маленьких, ваши.
Тоже наш.
Рядом просто поставить биорепу, йогурт, як ряженый, да, рядом поставить. Теперь давай для разнообразия вида продукции в стеклянной банке, йогурт и простоквашу. Сейчас, секунду. Еще раз повторить. Сегодня каждый регион и предприятие, представляющие регион, демонстрирует свой потенциал, свои наработки. Собственно говоря, чем сегодня комбинат Приднепровский, торговая марка «Злагода», что сегодня вы демонстрируете? Я знаю, что появились новые образцы продукции, есть планы по реконструкции предприятия.
Да, планы есть и по реконструкции, и они в движении, то есть они выполняются. В этом году «Злагода» выпускает 12 новых видов молочных продуктов. Это восстанавливается очень давно забытая старая высококачественная продукция термостатная, которая идет Чем отличается термостатная молочная продукция от обычной продукции? Обычную кисломолочную продукцию можно ее пить прямо со стакана или с бутылочки. А эту продукцию термостатную нужно кушать чайной ложечкой. То есть это восстанавливается 40 лет назад или 35 лет назад мы это делали, а сейчас давно забытая хорошая, качественная, старая возобновляется. Это йогурт, простокваша, это сметана. И вот недаром сметану сегодня определили, что сметана «Злагода» признана самой лучшей качественной сметаной на Украине. Вот это сегодня мы получили эту награду.
Виктор Александрович, сколько видов продукции сегодня выпускается под торговой маркой «Злагода»?
Торговая марка «Злагода» выпускает сегодня около 200 видов молочной продукции разных наименований. Практически все, что выпускается сегодня, есть в Украине, торговая марка выпускает. Очень важный момент, это то, что мы занимаемся не только кисломолочными продуктами, мы занимаемся много детским питанием. Сегодня мы уже выпустили